Привіт усім з такого <clears throat> дуже гарного місця, яким є пейзажна алея. Я обожнюю тут сидіти, просто втикати і писати свої там роботу або щоденники. А зараз буду унікальний зі своєю філософською складовою відос, тому що
Е, я буду говорити про те, що коли ми всередині
емоційно незрілі, і коли ми залежимо від інших людей, це
починається з себе, і насправді
справді нам потрібно залишити людей у спокої, і чим кращі наші стосунки з іншими людьми, чим глибші, чим емоційно розвиненіші наші зв'язки, тим е, насправді ми
ми е, в собі
не те, що впевнені, ми в собі
зростаємо. Коротше, це дуже складна тема, я зараз поясню, типу,
просто. Колись я була
емоційно залежна від інших,
інших людей, і мені здавалося, що я пуста всередині,
типу, що в мені достатньо повноцінної особистості, немає її достатньо
немає такої достатньо розвиненої, е, тому що я
почала спілкуватися з людьми, які були емоційно набагато більш зрілі, ніж я.
І я знаю, що це дуже пов'язано із спілкуванням, тому що в тих
Людей спілкування було дуже багато і по роботі, і по творчості, і це взагалі
про таке спілкування наповнене, тобто про арт-двіжуху,
про е, дружні зв'язки роками, які там плекаються.
і про те, що ти не боїшся якби відкривати себе адекватним людям, е, тому що ти, в принципі, щедрий на спілкування. Тобто це не про те, що ти тупо спілкуєшся з усіма там місцевими синяками, тому що тобі нема про що поговорити там з друзями, і ти йдеш і просто шукаєш якесь дешеве спілкування. Це теж, це теж.
Я, типу, я не сліпа, в мене є очі, і я розумію, що люди можуть.
Можуть спілкуватись там просто для того, щоб спілкуватись. Але е,
Внутрішня залежність від інших людей, емоційна незрілість.
і оця е, душевна порожнеча, яка в мені була, вона залежить від того, що ми насправді не довіряємо собі, не вкорінені в собі особистісно, не знаємо, чого ми хочемо по життю, в нас мало інтересів,
Ми обмежені в своїх
інтересах, проявах,
спілкуванні, якихось даже суто особистісних штук.
наприклад, там, не знаю, мені подобається спорт, і я не боюсь про це сказати. Або я виглядаю так, в мене там ходити по вулиці, бо мені насрать, що скаже якась бабушка,
Рожеве волосся, я не боюсь так. Е, мені не насрать, що скажуть мої друзі, що подобається мені, і,
і що в тренді, отак. Ну, коли мені не насрати на себе, типу, то я буду більше проявлятись, і я буду більше думати, що, блін, ну, там, танцювати на вулиці це
в принципі, да, нормально, бо мені це подобається. І
е, як доросла людина, якій двадцять шість років, і яка вже, ну, майже сепарувалася, я можу сказати, що танцювати на вулиці це дійсно абсолютно нормально, і нічого в цьому немає такого. Ну, вчора бачила, як в барі
чувак танцював, і він був реально п'яний, ну це було абсолютно нормально. В цьому не було нічого дивного і поганого. Погано, погане, е, поганим це робить лише осуд якихось долбойобів. Все, точка. Я не буду навіть аргументувати, тому що мені насрать.
Все. Е, коротше,
Коли ми емоційно порожні,
Е, от є
такий парадокс у психології, що чим краще
наші стосунки з оточуючими, тим менше ми залежимо від людей. Тобто, чим більше ми спілкуємось, тим незалежніші ми стаємо. Коли ми дійсно всередині незалежні, і коли у нас є наповнення якісним спілкуванням, і ми не
не боїмося за те, ким ми є,
і ми не боїмося показати, і ми не боїмося бути, е, типу, емоційними,
якусь свою дивну частину, ми не боїмося бути наповненими, ми не боїмося чимось працювати, з ким
кимось спілкуватись, тоді
ми стаємо набагато більш незалежні від інших людей, і нам не потрібно шукати цього зайвого спілкування, і нам не потрібно шукати цього якогось пустих якихось
теревенів, е, тому що насправді
спілкування в житті у нас є, а, і наповнення в житті від цього спілкування у нас тут є теж.
от, е,
Тому, типу, я вважаю, що, по-перше, треба йти до більш наповненого спілкування в житті, тобто не спілкування заради того, щоб побазарити з кимось, і не спілкування заради того, щоб е, урвати якийсь престиж в цьому житті і там, не знаю, бізнес-зустріч. Ну, типу, теж є в мене друзі, які ганяють за якимись там, типу, бізнесменами, тому що ці бізнесмени круті, я теж хочу бути крутим.
це так не працює, тому що ти ніби йдеш в цю, в цю сферу з протягнутою
Рукою, пожалуйста, дайте мені трошки спілкування, трошки грошей. Я хочу понюхати цей престиж, щоб хоч трохи бути дотичним. Ну, престиж починається з того, що ти себе поважаєш і йдеш в те, що ти, ти боїшся, але хочеш робити. От.
е, ну, просто, типу, спробуйте, це так і працює. Ну, не знаю, ну, блін, ну, в мене в житті так працювало.
Так це, типу,
І а, також внутрішня порожнеча починається з того, що ми боїмося, а,
бути,
типу, rejection, я не пам'ятаю, як це буде українською. Коротше, ми боїмося оцього rejection, і ми
типу, намагаємось себе якось максимально зменшити, там, зробити себе якимось
якимось компактними, зручними і покласти в ладошку людям, які, в яких ми так просимо цього спілкування, тому що, типу, а, ми не можемо бути,
трушними собою і при цьому йти до людей просити щось.
тому що це дві речі, які одна одній суперечать. Якщо ми хочемо бути незалежними,
Ми крутими, ми маємо бути, ми маємо будувати якісні зв'язки, а для того, щоб будувати якісні зв'язки,
треба бути самим собою. Тому все починається з вас. Все починається з того,
які звички ви маєте, не ті, які в друзів.
а саме от які звички конкретно ви маєте. Кожен день, не знаю, там, бігати на пробіжку або пити воду, сказала, а тому що ви так хочете.
Не тому, що друзі так сказали,
І ви маєте відстоювати.
це право, блядь, то саме до талого. Типу, що я хочу бігати на пробіжку.
Тому що ваші люди не будуть проти того, що ви бігаєте пробіжки, я вам це гарантую. Повірте, я дуже гірко
Пожаліла, що я колись не була собою, і потім я не зустрілася з людьми, які мені були приємні, тому що я бігала за хуй зна ким, які мені, ну, люд...
людьми, які мені взагалі не були приємні. Е...
Тому, типу, Блін, не знаю, ваші звички, ваша робота, ваша особиста робота. Якщо вашим друзям не подобається ваша робота, значить або проблема в роботі, або в друзях. Але точно не в тому, що так має бути. А, ваш, ваш час, оце найважливіша нематеріальна така штука. Ваш час, куди ви його витрачаєте?
На себе, на читання книжок, на подорожі, або на те, щоб
Книжок, на відвідини музеїв, ви е, відмінити всі плани і побігти за кимось.
типу, з кимось спілкуватись. Блядь, на... для чого? Ну, щоб який результат ви отримали? Тому емоційна залежність – це, звісно, про неякісні зв'язки і про те, що ви будуєте ці відносини.
На говні і палках, на тому, що, будь ласка, прийміть мене, бо інакше я просто здохну.
А, і от про час тут взагалі просто це така глобальна тема.
Типу, час — це також, е, не знаю, робота, це також ви, це також розуміння.
Себе, це також самотність, тому
Тому що е, я знову ж таки, я цей е, парадокс, да, що незалежність е, починається з е, спілкування.
продовжую там до максимальних масштабів і кажу, що, типу,
Особливо важливе е,
скіл – це бути на самоті. Тому що тільки коли ви будете на самоті розуміти себе і розуміти людей навколо, реально розуміти, а не просто, типу, фантазувати про них, тоді ви можете будувати такі глибоке, більш глибоке спілкування, вам буде про що
знову ж таки, більш поговорити, тому що е, ви будете на фундаментальних речах сходитись краще, бо ви будете розуміти їх е, теж краще.
краще. Тобто це про те, що я
Дозволяю життю е, розставляти
дозволяти свої пріоритети, я дозволяю життю ставатись, я в цьому житті активний учасник,
і до інших людей я йду з якісним спілкуванням. Е, тут є частина, типу, спілкування давати, а не брати. Давати мається на увазі, е, дивіться, не брати спілкування, не бути от цим, типу, попрошайкою, що, типу, я настільки самонедостатня, що я буду, типу, будь-яке спілкування для мене це круто.
тільки людина сам
Оце просто друзі, які так роблять, і я
просто піздець. Це дорога, повірте, в мене є друзі, спостерігаю за ними роками, це не три в своєму житті.
трагічніше, що я бачила в своєму
Типу, ці люди роблять потім якусь хуйню, потрапляють до рехабів,
потрапляю до психіатричних клінік,
тому що вони роками просто, вони не надіються на себе взагалі, там немає жодного хребта.
там, типу, ну і знову ж таки, я не можу їх назвати повністю своїми друзями, бо це
Це просто знайомі скоріше. Типу, і вони е-
настільки залежать від інших людей, що коли цих інших людей немає, а їх не буде, бо їм пофіг, тому що люди насправді хочуть теж е, спілкування якісного, наповненого і людей цікавих навколо себе, і сильних, е, і ці люди від вас відмовляться, я просто вам вангую. Е, коли, типу, ці люди зникають,
кають, у, так, у такої людини відбувається просто кінець життя. Тобто там просто там такі
просто треш.
Ви не хочете бути
В цьому місці, повірте мені, ви не хочете в цю депресію
впадати. І коли ми йдемо до інших людей, тут бажано,
Навіть я б сказала, типу, насильно собі обмежувати спілкування. Я розумію, що це, типу, ем, іноді
воно просто потрібно, щоб там після роботи, після
херового дня себе підтримати, але дивіться, у вас може бути багато людей, з якими ви
спілкуєтесь, підіть просто, не знаю, в бар ввечері, потусіть там з якимось, ну, у мене є там однодумці, люди, з якими я можу спілкуватися раз на тиждень, і мені буде цього більш ніж достатньо, тому що мені треба просто якийсь білий шум, і мені треба якийсь small talk, ну і це теж люди цікаві свого роду. Але, типу,
наповнене спілкування кожен день, це, типа, ну, дивіться, себе для того, щоб це спілкування було якісним, а неякісне спілкування не заважало вам потім з цією людиною далі будувати, ну, нормальні розмови, тому що е, людина від вас просто, знову ж таки, відвернеться.
е- обмежити це послання всім моїм знайомим емоційно, емоційно залежним, тому що, е, друзі, це типу не окей, ну, ви будете дуже
Дуже сильно від цього страждати, повірте мені, я це проходила.
е, і, типу,
Е, коли ви розумієте, що ваше спілкування тільки якісне, там може, може бути так. По-перше, у вас буде більше ресурсу на власні інтереси, і, відповідно, ваше життя буде ставати кращим. Ви зможете в спортик, в роботу, не знаю, подумати, що мені ще потрібно, там, не знаю, може кудись виїхати, може, е, блін, відпочити на тиждень від роботи,
роботу, в десь потусити, там, не знаю, поїхати під Київ, там, е, можливо, ви захочете
хочете змінити якісь звички, можливо, у вас є, типа, health issues, і вам треба просто пройти до психолога.
чекап, можливо, ви сходите.
Не знаю, в кожному буде своє. Але це класний, класний ґрунт для перебудови власних звичок і якість, якості життя. Е, що стосується роботи, теж ви зможете, типу, вже працювати не, не з останніх сил, як я це робила, і мені було так соромно, мені казали, блін, ти, типу, ну, тобто я не вивозила свої, свої кей пі ай, мені казали, блін, що так хуйово працюєш.
Я кажу, я працюю з останніх сил і роблю все, що я можу. І коли мені відмовили в роботі, тоді коли, ну, тобто я ж вже звільнилася, я вже пішла,
І мене ж вже прийняли, там цей скандал, і, типу, я
я кажу, типа, ви розумієте, що мені робота потрібна зараз, мені насрать
на те, як ви там будуєте свої плани, ну, я для вас чекала, я для вас пішла на цей крок, а ви для мене ні. І, типу,
то в мене взагалі
сил не було. І мені
могло насправді відпочити і, типу, в якийсь момент просто тільки на самоті я відновлювалась, бо спілкуватися з людьми в мене вже просто не було сил. І фінальний акорд – це те, що соціальна ієрархія не є емоційно залежні.
що, в принципі, соціальна будується на людях, які
Тобто ви не можете бути слабким, емоційно залежним, порожнім
всередині, і бути, типу,
в соціумі вас будуть поважати. Та, та на вас, блін, будуть, ну, вам будуть тупо хуї за шиворот кидати, ви не будете різними.
потім розуміти, що вам робити взагалі.
Тобто, е,
Емоційна залежність — це те, що я настільки нересурсний, що я приходжу в соціум з протягнутою
ладошки і кажу, їбать, люди, будь ласка, ну я вас прошу.
прошу, ну, пожалуйста, зробіть хоч щось.
Е, сильні люди
Люди — це ті, хто може бути сам, це ті, хто може будувати класну дружбу, це ті, хто може будувати якісь довготривалі партнерства і бізнес будувати не з говна і палок, а теж на якісь ідеї, які
потім ідуть до інших бізнесменів і з ними спілкуються і думають, блін, у мене є крута ідея, в тебе є крута ідея.
ідеї. А взагалі, якщо я не побудую бізнес, я піду в якесь хобі.
І буду там, коротше, з цим хобі бігати, як дурень зі ступою, дуже багато років, тому що мені
В принципі, потрібно від життя отримувати щось якісне і круте.
круте. І на хобі потім теж можна бізнес будувати і навколо себе збирати людей, які ідейні. І не пропонувати людям якусь сумнівну шнягу, тому що,
Е, мені важливо, щоб це було якісно,
щоб все було на результат. Всі стосунки, які будуються на результат, будь то бізнес, будь то дружба, що завгодно, або ті, що будуються, про яку я дуже часто кажу, тому що я не знаю, як це ще сказати, а вони
це навколо якоїсь ідейності, е, про те, що або в мене виходить побудувати ці стосунки, або ні. І якщо в мене не виходить, буду пробувати ще, а не перебиватись якоюсь херотою.
ходять, значить, я буду,
От. І знову ж таки, е, типу, ніхто не каже, що пусте спілкування це прямо не ну, там прям
ви маєте себе там ніколи в житті в нього не вступати. Ви можете вступати в
пусті теревені, пожалуйста. Але ви маєте розуміти, що справжнє спілкування, справжня дружба — це про якийсь ем...
емоційний контакт і повну залученість.
і про те, що у вас співпадають інтереси на рівні ідеології,
Логії, на рівні цінностей ви співпадаєте. А якщо ви не співпадаєте,
значить, це самообман або це люди, які не ваші. От, тому що
що е, емоційний контакт, якщо його немає, типу, ми, то це скоріше про закриття якихось своїх потреб.
між людьми
Дякую вам, дивіться мої відео, я прикольні речі вам щас навалюю. Реально зараз кажу якісь наймудріші речі в своєму житті, бо я переживаю дуже важкий період. І знову ж таки, якби не люди, я б його не пережила. Мене, мені зараз потрібна емоційна підтримка, але я її беру там на навчання, мені допомагають е, ребята,
ребята дуже хороші.
дуже класних журналістів я для себе відкрила е, в ка ем ес.
Е, мої знайомі, мої старі друзі,
З якими я спілкуюсь там вже роки по три-чотири, і там люди, яких я знаю, яких я ціную, які теж не є моїми друзями, але це...
оказіональні дуже хороші знайомства,
І на цьому я будую свою залежність, і я стараюсь бути більш емоційно emotionally detached.
свою емоційну незалежність.